Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X L на цоколь H одинадцять, артикул X L H одинадцять G чотири. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп шістдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення дванадцять вольт. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Дані лампи йдуть тільки в лінзовану фару. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так. Дуже яскраво і потужно відсвічує лампа. Нагадаю, потужність шістдесят п'ять ват. Колір світла білий, як ми бачимо. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвін. Обов'язково після встановлення будь-яких ламп і заміни на світлодіодні, обов'язково потрібно встановлювати правильну світлотіньову межу в фарі для того, щоб не засліплювати інших водіїв. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.